Доброго дня, дітки! Сьогодні ми знов з вами займемося математикою. Ви готові? Ну, тоді починаємо. Давайте порахуємо. Наші цифри сходинкою йдуть вверх. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Остання була цифра 6 зверху. А тепер вони спускаються. Давайте порахуємо в зворотньому порядку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! Давайте допомагайте мені виконувати завдання. А тепер подивіться, цифри йшли сходинкою вверх, але якісь загубились. Подивіться уважно, які цифри загубились. Яких не вистачає? 2 і 4. Правильно, дітки. Вони десь загубилися. Мабуть, гулять пішли. Якщо ми додамо 2 і 4, в нас буде ряд від 1 до 6. А тепер, коли вони спускалися, загубились інші цифри. Подивіться уважно, яких цифр не вистачає. 6. Далі 5 загубилось, 4. Порахуй овочі, скільки овочів, і покажи мені цифру. Або мамі. 6. Ми повинні показати цифру 6. А зараз будьте уважним, один овоч кудись пропаде, зникне. Який він пропав овоч, подивіться уважно, зараз. Запам'ятовуйте, де який овоч розташований. І коли він зникне, вам буде зрозуміло, якого овоча не стало. Що зникло, дітки? Подивіться уважно. Було 6 овочів, стало 5, якийсь овоч зник. Який зник? Морква зникла. Правильно, моркви не стало. Ось вона, морква. А що зникло?
Морква зникла, так? Інші овочі, подивіться уважно, порахуйте, скільки овочів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 овочів. Запам'ятовуйте. Капуста, кукуруза, солодкий перець, цибуля, помідор, огірок. Щас якийсь овоч зникне. Подивіться, який. Будьте уважні. Якого овоча не стало? Здогадались? Що зникло? Солодкий перчик. Ось він з'явився. Стало овочів 6. Порахуйте, скільки помідорів мама поклала в банку. 1, 2, 3, 4, 5. Мама у вас консервує помідори? 5. 5 помідорів мама поклала в банку. Яка це циферка? Цифра 5. Молодці. Кожна цифра відповідає кількості предметів. Ви сьогодні були молодці, я дуже за вас рада. До побачення, мої любі!